Мир вам і благодать Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Прошу Господа мого і молю Його, щоби Він дав розуміння нашим українцям, аби вони шукали Бога, хоча Він недалеко від кожного з нас є. Я вважаю, що дуже важливо знати всім, що знання надимає, а любов наставляє. Вважаю, що любов вище всього від знань будь-яких на землі. Але і знання потрібні, бо написано, що ви надієтеся через Писання мати життя вічне. Це означає, що треба вчитися і треба також і знати. Із двадцять першого вірша Євангелія від Матвія двадцять четвертого розділу я розпочну сьогоднішнє тлумачення. Написано: бо тоді буде велика скорбота, якої не було від початку віку до нині і не буде. Іноді неправильно перекладають слово з віку, а пишуть до початку світу. Так не можна помилятися. Від днів же Івана Хрестителя і донині Царство Небесне силою здобувається, і хто докладає зусилля, здобуває його, бо всі пророки і закон провіщали до Івана. Матвія одинадцять дванадцять. В обох випадках донині. Про що йдеться? Про який час? А може не про час, а про щось інше, про поняття. Подумайте уважно. Людина усвідомлює те, що Бог прокляв її з часів Адама за непослух, порушення його волі. Це страшно бути проклятим і відчувати прокляття, бути відлученим від Бога. Від проповіді Слова Божого, в якій викривається гріховна суть душ людських, серце грішника так сильно страждає, що він кається. Це і є велика скорбота, коли душа страждає. Читання, читайте про поняття нині у посланні святого апостола Павла до євреїв, розділ четвертий. Зверніть увагу, до нині і не буде, так що не обманюйтеся, бо після нині скорботи не буде. Час великої скорботи настає для кожного, хто усвідомив свою велику гріховність і бездонне провалля між собою і Богом. То він призначає ще якийсь день нині, кажучи через Давида, що після такого довгого часу, як раніше сказано, нині, коли почуєте голос Його, не зробіть жорстокими сердець ваших. Євреям чотири сім. Ось що означає нині.
Тому, якщо ви почули заклик до покаяння, покайтеся, очистіться від гріхів, і Христос простить їх вам. Не відкладайте своє покаяння на потім, на завтра, бо нині день ваш, ваше спасіння, а завтра для вас може й не настати. Так багато душ загинуло. Отже, велика скорбота, бо багатьма скорботами вам належить увійти в Царство Боже, Діяння, чотирнадцятий розділ, двадцять другий вірш. І ще, цьому радійте, посумувавши, скорбота значить. Тепер трохи від різних спокус. перше Петра, перший розділ, шостий, сьомий вірш. Від початку віку, початок життя душі у цьому світі. Не було і не буде, залишається тільки нині. Звідси висновок: скорбота – це стан душі, яка бореться зі своїми гріхами, очищається, щоб потім радіти в Господі. Ось про яку скорботу йде мова. Що скажуть ті, хто був упевнений у страхіттях та катаклізмах у надуманому ними кінці світу? І ще одне важливе спостереження. Написано: Бог – це світло, і немає в ньому ніякої темряві. Бог – це дух, Бог – це любов. Це треба закарбувати у своєму розумі, у пам'яті, в душі і в серці. Назавжди. Бо це суть Божа. І далі двадцять другий вірш. І якби не вкоротилися ті дні, то не спаслася б ніяка плоть, але заради обраних скоротяться ті дні. Читайте уважно з премудростей Соломона, розділ четвертий, сьомий, вісімнадцятий вірш. І вісімнадцятий розділ, сьомий вірш. А праведник, якщо і рано помре, буде у спокої, бо не в довговічній чесна старість і не кількістю років вимірюється. Святий апостол Павло каже: я маю бажання померти та бути з Христом. Уявляєте стан людини, яка не шкодує цього життя, але має перевагу в своєму бажанні бути з Христом. Зверніть увагу, а ви як, шановні, як ви про це думаєте? Тепер двадцять третій і двадцять восьмий розділ, я вважаю, що можна тільки їх прочитати. Отже, двадцять третій вірш. Тоді, якщо хто скаже вам, ось тут Христос або отам, не вірте. двадцять четвертий. Бо встануть лжехристи, лжепророки, покажуть великі знамення і чудеса, щоб звабити, спокусити, якщо можливо, і обраних. двадцять п'ятий. Ось я наперед сказав вам.
Отже, коли скажуть вам, ось він у пустелі, не виходьте, ось він у потаємних кімнатах, не вірте, бо двадцять сім, бо як блискавка виходить зі сходу і з'являється аж до заходу, так буде пришестя Сина Людського. Бо де буде труп, там зберуться і орли. А далі, тепер знову уважно з двадцять дев'ятого вірша будемо продовжувати тлумачення, бо це вірш досить складний. І раптом, після скорботи тих днів, сонце померкне, і місяць не дасть світла свого, і зірки спадуть з неба, і сили небесні захитаються. Це що означає? Багатьма скорботами належить вам увійти в Царство Небесне, так написано. Далі. Доки учні Христа боролися зі спокусами у скорботах, постаріли і вже у старості спокусам не підвладні, якщо в істині перебували постійно і досягли досконалості. Хто страждає плоттю, той перестає грішити. Хто утримується від своїх похотей плоті? Найважче переживати свої власні падіння і хитання, усвідомлення своєї недосконалості. Це справді скорбота, смуток і велика прикрість. Хто обіцяв Богу добру совість, перше Петра три двадцять один, той знає ці відчуття, незважаючи на те, що коли сповідаємо гріхи наші, то Він, Бог, будучи вірним і праведним, простить нам гріхи наші й очистить від усякої неправди. перше Івана, перший, перший дев'ятий вірш. І прости нам провини наші. Написано, і гріхів твоїх та беззаконь не згадаю більше. Далі у книзі Еклезіаста, розділ дванадцятий, дається відповідь, а також тлумачення за текстом щодо сонця, місяця і зірок. У перших рядках дванадцятого розділу Еклезіаста ці слова фактично повторюються, скопійовані. І тоді тридцятий вірш. З'явиться знамення Сина Людського на небесах, і заплачуть всі племена земні, і побачать Сина Людського, який гряде на хмарах небесних з силою і славою великою. Ефесян, розділ дванадцятий, Євреям тринадцять п'ятнадцять. Плід уст, що прославляють ім'я Боже, ось з якою славою. Це також дуже важливе відкриття і розуміння. Написано, що слави своєї, своєї нікому не віддам. Тому славте Господа і тільки Його славте, бо Він єдиний достоїн честі, слави і хвали.
Написано, рід лукавий та перелюбний шукає знамення, але не дасться знамення йому, окрім знамення Йони пророка. З Писання відомо, що Йона пророк пробув у череві кита три дні і три ночі. Так же само Ісус Христос був розіп'ятий, похований у гробі, печері, і пробув там три дні й три ночі, і воскрес. Про знамення я хочу ширше повідомити вам, що це означає. Знаменням після Воскресіння Христа – це воскресіння душ увірувавших, і це головне знамення Сина Людського, дане для тих, хто кається. Хрещення Духом Святим, до речі, це не якесь видовище, насправді ж ось про що йде мова. На небесах означає не в серцях, де немає бісів. Тут вбачаю милість Божу до українського народу, оскільки в його мові слово «небеса» досить співзвучне з поняттям «немає бісів», «небесі» староруське, що суттєво полегшує розуміння цього вислову. Тут лінгвісти хай мене пробачать, а з часом і підтверджується, до речі, багатьма місцями Слова Божого ця думка. Зверніть увагу, написано «Сина людського». А як фарисеї запитали його, коли прийде Царство Боже, відповів їм, не прийде Царство Боже помітно. І не скажуть, ось воно тут або он там, бо Царство Боже всередині вас є. Тут йдеться про Царство Боже, яке всередині вас є. Це можливо тільки після хрещення Духом Святим. Уявляєте, як можна побачити Царство Боже, яке є всередині якогось чоловіка чи жінки увірувавшої? Ви ж зі сторони цього не побачите. Дивіться ж, про що йдеться. Йдеться про внутрішню переміну у діях, у дітях Божих. Бо Царство Боже можливе тільки в їхніх душах. А ще перегляньте в кінці цієї роботи, я потім пояснюватиму, я надіюся, Господь і це мені дасть. Довідка є, для чого прийшов Ісус Христос. Його дія відбувається постійно, з кожною душею особисто у свій час. З душею святого апостола Петра свого часу, з душею святого апостола Павла свого часу, з моєю душею у мій час, а з вашими душами у ваш час, коли Господь вас відвідав Словом Своїм. Або ви його читали, або слухали. І приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий. Дії, от перший розділ, восьмий вірш, ось яку силу. Без неї досить складно і просто неможливо перебороти ті спокуси, які перед нами встають щоденно. Тільки силою Духа Святого можна це перебороти.
Зверніть увагу також на слово «зійде». Це дія сходження Божого. Це відбувається з дня П'ятидесятниці і понині. Отже, будемо через нього невтомно приносити Богу жертву хвали, тобто плід, плід уст, що прославляють ім'я Його. Євреям тринадцятий розділ п'ятнадцятий вірш. Ось з якою славою великою прийде Господь. Євреям тринадцять п'ятнадцять, ще раз наголошую. Бо як блискавка, блиснувши від одного краю неба, світить до другого краю неба, так буде Син людський у день свій. Луки, сімнадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. Тепер про хмари небесні я окремо приділю цьому час і увагу, оскільки для мене це було дуже складно зрозуміти, що це означає. Я багато років не міг зрозуміти цього вірша. Гряде на хмарах небесних. <clears throat> Тому і ми, маючи довкола себе таку хмару свідків, Євреям дванадцятий розділ, тобто перебуваючи в царстві Бо... <clears throat> у церкві Божій, де є Христос, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там і я серед них. Віруєте, що Він присутній? А як можна бути присутнім, не з'явившись? Чи може ні? Отже, Христос присутній, а це значить, що Він з'явився. Блажені чисті серцем, бо вони Бога побачать. Не блажених прошу утримуватися від висновків і не втручатися у тлумачення духовні і в те, чого вони ще не бачать. Це не для вас поки що. Ви ще очікуйте другого пришестя, як деякі євреї очікують першого. Слово «гряде» означає «приходить», «буде приходити». Отже, це у теперішньому часі, нині й у майбутньому. Істинно кажу вам, не перейде рід цей, говориться про сучасників Ісуса Христа. Як усе це буде. Матвія двадцять чотири, тридцять чотири. Ось іде з хмарами, і побачать його всяке око, і ті, що прокололи його, і заридають перед ним усі племена земні. Так, амінь. Откровення, перший розділ, сьомий вірш. Звідси висновок. Ісуса побачили навіть ті, хто його прокололи. Бо написано, сотник же і ті, що стерегли з ним Ісуса, побачивши землетруси, все, що сталося, злякалися дуже і говорили, воістину він був Син Божий. Матвія двадцять сім, п'ятдесят чотири. Це місце Писання досить тісно пов'язане з текстом другого послання до Солунян, Фессалонікійцям російською. Хоча там йдеться про втрату влади закону, знімається покривало Мойсеєва й оголення гріха людини порівняно з Христовою святістю. Помилково вважають, що утримуючий тепер це Дух Святий. Ні, шановні, це закон.
Утримуючий тепер. Від чого утримує? Від гріха. Бо закон даний не для праведників, а для порушників, для беззаконних. Він їх утримує від гріха. Тепер тридцять четвертий вірш. Прошу уваги. У ту ніч будуть двоє на одній постелі. Один візьметься, а другий залишиться. Я нагадую, що я говорю про Євангеліє уже від Луки сімнадцять тридцять чотири. Двоє чоловічого роду. Чому? Окрім того, у ту ніч. Що таке ніч духовно? Це смерть. Що таке день? Життя духовно. Далі, знову Євангеліє від Луки, сімнадцятий розділ, тридцять п'ятий вірш. Двоє будуть молоти разом. Одна візьметься, а друга залишиться. Двоє жіночого роду. Чому? тридцять шостий вірш, Євангелія від Луки, сімнадцятий розділ, тридцять шостий вірш. Двоє чоловічого роду. Двоє будуть на полі. Один візьметься, а другий залишиться. Я із Євангелія від Луки взяв ці вірші, тому що усі три оці поняття знаходяться в Євангелії від Луки. У Євангелії від Матвія в аналогічних місцях немає одного рядка про двох, які будуть на одній постелі. Один візьметься, другий залишиться. Це досить таки, я потім скажу, що важливо. Також звертаю увагу, що в усіх трьох варіантах незмінна кількість двоє, а також і рід, чоловічий або жіночий, у кожній парі однаковий. Ні в якому разі не можна додавати слово чоловіків чи жінок до слова двоє. Інакше будете помилятися, як попередники помилялися, які робили таку помилку. Ну і тепер у Євангелії від Луки, в сімнадцятому розділі тридцять сьомий вірш, і ще звучать такі слова: «Де Господи?» Він же сказав їм: «Де труп, там зберуться й орли». Його учні питали, де відбудеться це розділення. Таким чином вказав, де відбуватиметься відокремлення, там, де труп. Труп же буває, коли помирає людина, і це істинно. Читаємо друге Коринтянам, четвертий розділ, шістнадцятий вірш. Святий апостол Павло нам дуже велике відкриття передає. Але якщо зовнішня наша людина і тліє, то внутрішня день у день оновлюється. Ось вам дві людини. Ці слова стосуються кожної віруючої людини, а також однаково кожного з чоловіків віруючих і кожної із жінок віруючої. Оскільки зовнішня людина тліє, то і сили небесні поколиваються, затремтять руки, ноги будуть слабнути, підгинатися, у кого як. Сонце померкне, зір ослабне, потьмяніє Все при сонячному світлі людина не буде бачити чітко. Зірки спадуть з неба, бо ми їх не побачимо. І так далі. Це означає те, що написано в Еклезіаста: ослабне плоть людини. Знову нагадую, розділ дванадцятий від книги Еклезіаста раджу вам вивчити досить добре. І ще, і повернувся порох у землю, чим він і був, а дух повернувся до Бога, який дав його. Теж Еклезіаст, дванадцятий розділ, сьомий вірш. Оскільки плоть і кров успадкувати Царства Божого не можуть, то і тління не успадкує нетління. Перше Коринтянам, п'ятнадцятий, п'ятдесятий вірш. Зверніть увагу, коли говорять, що знову ми воскреснемо і в цих тілах, тільки вже досконалих, так тут зовсім не, не говориться про тіло наше, ось оце, в якому ми перебуваємо, плотське. Тління, бо воно тлінне, воно не успадкує нетління. Це означає, успадкує Царство Боже тільки, Царство Небесне успадкується тільки внутрішньою людиною, духовною. Ну і ще написано, що бо відходить людина у вічний дім свій і готові оточити її на вулиці плакальниці. Мертві хоронять своїх мерців. Зверніть увагу, коли Ісус Христос відповідав учневі, який говорив: «Я піду за тобою, тільки піду спочатку похороню свого батька». Що відповів йому Ісус Христос? Від... Передостав мертвим хоронити своїх мерців, а ти візьми свій хрест і йди за мною. Себто похоронами духовні люди взагалі-то не займаються, займаються проповіддю істини, Слова Божого, бо похорон – це вже таке діло, що назад нічого не повернеш. Тлінне тіло, воно прожило свій вік. І ще раз, де труп, там зберуться й орли. Орел, згідно зі словом, птиця нечиста. Тобто після, біля трупа збирають, збираються плакальниці, себто невіруючі, які залюбки це, це зроблять. Апостол Павло свідчить теж, краще мені розлучитися з цим світом і бути з Христом. Филип'янам один, двадцять три. Не духовні смерті бояться і в це не повірять. Господь заповідав: іди за мною і залиш мертвим хоронити своїх мерців, ще раз нагадую. Матвія, восьмий розділ, двадцять другий вірш. Звідси випливає висновок. Мова йде про кончину кожного з учнів Христа, і де б вони не були при кончині, чи то на постелі, чи в труді, чи у полі, кожен із них. Відбудеться розділення їх духу і тіла в усі часи, в усіх випадках і на всякому місці. Це тлумачення істинне.
помиляються, коли говорять, що йдеться про двох різних людей, які різні духовно, праведника і грішника. У даному випадку, в Луки сімнадцять тридцять чотири, не про це мова. Окрім того, Ісус Христос говорив це до учнів своїх наодинці, Матвія двадцять чотири, три. Звідси висновок, це стосується тільки дітей Божих. Наприклад, Матвія двадцять четвертий розділ шістнадцятий вірш означає, якщо усвідомили свою гріховність, то, увірувавши і покаявшися, біжіть до Царства Горішнього, Небесного. А в Матвія двадцять чотири, дріб сімнадцять, вірш сімнадцять означає те, чому я вас навчив, що говорив на вухо, проповідуйте на покрівлях, не інакше, як заповідь учням відректися самих себе заради проповідування Євангелія і так далі. <clears throat> Далі. Дуже показово, що вислів «двоє на постелі» більшість дослідників не беруться тлумачити, бо виходить, що на постелі було два чоловіки, і це струмує, стримує їх. Бо вони думають, що так, праведник візьметься до Бога, але ж як він умудрився бути з грішником на одній постелі разом? Грішник, зрозуміло, а от праведник. Тому більшість не тлумачать цього вислову, бо помилилися у розумінні цього вислову. Отже, правильне тлумачення вказує на розділення душі і тіла праведника. І тільки праведнику в даному випадку, у момент смерті, де б він не був, будь це чоловік чи жінка. Дух повернеться до Бога, який і дав його, а прах повернеться в землю, чим він і був. Про це свідчить Еклезіаст у, у своїй книзі, дванадцятий розділ, сьомий вірш. Слава Господу! І подяка йому, що він дав мені, вам прочитати і розтлумачити ці місця, досить складні, Слова Божого Нового Заповіту. Нехай же Господь вас всіх рясно благословить і прошу, Господи, благослови український народ. Господи, відвідай його і не покидай, а проведи його своєю рукою до спасіння. Помилуй нас, Господи, грішних. Прошу Тебе, Господи, за всю країну. Амінь.